Привіт, красуні! Наразі всі мої дівчата-клієнти жаліються на холод і емоційно важкий лютий. Немає сонечка, зелені, та ми вже морально чекаємо тепла. Давайте з вами скористуємося можливістю і ці останні двадцять три дні зими використаємо для втілення нових звичок для вашої шкіри і емоційного релаксу. Бо наш емоційний стан завжди відображається і на якості нашої шкіри. До прикладу, я завжди бачу, коли в моїх клієнтів стрес і недосип, або навпаки, коли вони сяють щастям і в них все добре. Отже, запроваджуємо з вами корисні звички і ділимося ними один з одною. Перше – це ранкові і вечірні ритуали для шкіри. Виділіть п'ять хвилин зранку і десять ввечері для себе. Зранку увімкніть улюблену пісню та проведіть всі ранкові догляди процедури, а саме умивання, нанесення тоніка, сиворотки та захисного крему. Це займе не більше однієї пісні, але це буде ваш час із собою. Ввечері ж запаліть свічку з улюбленим ароматом, вімкніть релакс-музику і відчуйте кожен етап догляду. Змийте макіяж, наносьте один-два рази на тиждень ввечері маску. Не забувайте про догляд у виді тоніка, сиворотки і вашого улюбленого вечірнього крему. Втілюйте ті домашні процедури, які ви ніколи раніше не використовували. Нині можуть бути маски або ті продукти, які ви не вводили у ваш догляд – тонік, сироватка, ензимна пудра, скатка тощо. Або якщо ви не користуєтеся патчами, якраз час спробувати їх. Ви можете набрати теплу ванну, нанести маску чи патчі на десять хвилин, просто при свічках і з приємною музикою провести такий спа-ритуал вдома. Друга корисна звичка – це свіже повітря для здорового відтінку шкіри. Якщо сьогодні сонячний день, скористайтеся можливістю просто погуляти півгодинки пішки по улюблених місцях на свіжому повітрі. Подбайте лише про денний захисний крем. Візьміть смачний трав'яний чай із собою у вашу маленьку подорож і насолоджуйтеся зустрічю з собою. Ми зараз дуже багато часу проводимо за гаджетами і офісах, а в нашому організмі вкрай не вистачає свіжого повітря. Третя звичка для краси вашої шкіри – це самомасаж обличчя. Це те, що ми завжди лінуємось робити, на жаль. десять хвилин всього-навсього, і ваша шкіра скаже вам дякує.
Є дуже багато технік, але почніть із найпростішої і поступово додавайте нові рухи. Це тонус і молодість для вашої краси. Починаємо масаж знизу вверх, спочатку легкими погладжувальними рухами. Всі рухи повторюємо три рази. Далі пощіпуючими рухами зверху вниз три рази. Третій етап. Круговими обертами від підборіддя до вуха обертаємо кола на шкірі. Все робимо легенько, без дискомфорту. Також можна скористуватися спеціальними гаджетами для масажу, наприклад, рідокі. Дівчата, чекаю фото втілення корисних звичок і нехай останні місяці зими принесуть вам задоволення. Всім приємних спогадів!